Прошу, якщо це можливо, висвітлити ситуацію з будинком по вулиці Преображенська, вісімнадцять. Це дуже красивий будинок, пам'ятник архітектури, але він знаходиться в аварійному стані, і це може закінчитись трагедією. Поряд постійно натовпи молоді, студентів, школярів. Влада ігнорить проблему. Ясно, що будинок готують в лапках. Бетонні балкони на межі падіння тримаються на залишках металевих балок. Кінець цитати. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Це нам написали громадяни міста Одеси, а конкретно викладачі фахового коледжу, який знаходиться по сусідству з Преображенською вісімнадцять. І ми приїхали подивитись, що ж тут такого хорошого відбувається, а хороше тут просто все. Ось. Одеський художній фаховий коледж. Логічно, що сюди ходять навчатися діти, і вони ходять ось тут по тротуару, просто під цими балконами. Вони дійсно висять просто на чесному слові. Їх тримають оці тільки залізяки, але не факт, що ці залізяки протримуються довго. До речі, там е, написали в тому ж таки зверненні, що коли тут падало каміння, а воно тут, повірте, падало, воно долітало до проїжджої частини. Тепер уявіть собі, що йде дитина в школу, а їй прилітає по голові. А влада в нас розводить руками. Тут взагалі прекрасно просто все. Починаючи з того, що цей будинок пам'ятка архітектури, будинок Машевського, побудований в тисяча дев'ятсот третьому році, і він просто стоїть і чекає кращих часів, які для нього, повірте, ніколи не настануть. Все красиво, старі рами позалишалися, оці от прекрасні балкони, від яких мало що залишилося. Ну подивіться, ліпнина, абсолютно все. Його би привести в порядок. Це Преображенська вулиця, це історичний центр міста. Тут їздять екскурсійні автобуси, тут ходять люди, на це все дивляться. А поза тим, в цьому будинку жити вже практично не можна. Тут багато вікон порожніх ми бачимо. І тут е- <laughs> гніздяться голуби, і вам ще, крім того, що падає каміння на голову, вам ще й голубині какашки падають. Тому що ніхто це не приводить до тями. Ну ніхто. Ми зайшли в подвір'я подивитися, що тут відбувається. Інженерний центр, екологія в сварочному производстві, В П Б, щось від універу Мечнікова. Це працює, сюди ходять люди, а тут люди ще й живуть, не тільки працюють. І подивіться тільки на ці прекрасні тріщини і діри. Неозброєним оком видно, ось вона цегелка, ось вони тріщини в вікнах. Там взагалі ніхто не живе. Тут про всяк випадок закрито. А з надвору, повторюю ще раз, ходять діти вчитися. І на них все це летить. Ну тут видно, що намагалися щось під, трошки підробити, якось підшпаклювати, але тільки це от де фаховий коледж. А з цього боку, ой, ой.
Зараз хтось буде кричати, що ви ламаєте? Тут же все поламано до нас. Це називається бички по-одеськи. Тут намагалися підліпити якимсь гіпсом, облагородити. Це погано їм вдалося, тому що виглядає кошмарно, але хоча б щось. Ну, але це ж не діло. Слухайте, дорогий департамент архітектури і містобудівництва. Ми що будуємо? Ми за що боремося? За яку перлину? Дивись, який дах, дивись, який... Ну просто це все стерчить, як гнилі зуби. В цьому будинку з такого по такий рік жила народна артистка У Р С Р Лія Ісаковна Бугова. Ну, жила вона тут. І досі люди продовжують жити. А ми все ще почесно святкуємо в Одесі те, що в нас запустили один відремонтований трамвай на все місто. А те, що місто в нас виглядає ось так, бодай не дивитися. Ну, це якось, да. Міськрада наша дуже вибірково цим займається і завжди каже, що або не на часі, або ми тримаємо руку на пульсі, або ми тримаємо руку ще на якомусь місці. І ось саме в це місце в нас потихеньку місто і сповзає. Дорогі товариші з департаменту архітектури і всі дотичні, зверніть увагу на те, що тут справді валиться будинок, він валиться на тих, хто тут ходить, валиться голубині какашки. І в центрі міста не повинно такого бути, якщо ви дійсно своє місто поважаєте і самих себе заодно. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, будь ласка, пишіть в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Будь ласка, бережіть себе, ходіть обережно.